Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ вірності держави, якій служив ваш син.
29 січня попрощалися з військовослужбовцем ЗСУ Миколою Раїнським. Чоловік народився у Житомирі, навчався у екологічному ліцеї номер 24 та у професійно-технічному училищі номер 13. Микола Раїнський захищав кордони України з 2014 року, розповіла представниця міського центру соціальних служб Ольга Колоша.
Він пройшов всі гарячі точки АТО. Захищав Іловайськ, він захищав Бахмут. Закінчивши екологічний ліцей, він отримав одну із робітничих професій. Працював у сфері приватного бізнесу. Микола Миколайович помер від отриманих поранень.
Микола Раїнський нагороджений нагрудними знаками «Ветеран війни», за зразкову службу, учасник АТО та має відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції. Сусідка родини Валентина згадує Миколу як добру та веселу людину.
І сьогодні він боронив нас від того, щоб ми спали. Я пам'ятаю, як він бабушки з ми сиділи на вулиці. Каже: "Бабушка, я так замерз на фронті, я так замерз. Сидимо і плачемо, а що ми можемо зробити?" Дуже, дуже, я б хочу сказати, що дуже хороша дитина. І ось на день народження я була, він був у бабушки, так бабушки такі гарні слова казав, що бабушка, як я тебе люблю.
Бабуся Антоніна говорить, що Микола добровільно став до лав ЗСУ.
Пішов сам в воєнкомат, сам. Він пішов ось слідом принести повістку. Він вже пішов, це вже в 22-му. Так і в 14-му пішов.
Воював відважно.
Воював весь час.
АТО був.
Ранений був, осколки три рази в голову. У больниці в Черкасах лежав. Хороший був дуже та веселий такий, любив людей.
Військовослужбовець помер внаслідок отриманих поранень 26 січня 2024 року. Поховали Миколу Раїнського на Смолянському військовому кладовищі. Тетяна Дукач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.